Доброго ранку, шановні українці. Хочу цим відео звернутися до вас, так як знаходжусь, знаходжусь зараз е, Бориспільська е, державна фіскальна служба, е, Броварський об'єднаний державної податкової інспекції, то хочу звернутися до е, Головного управління Державної фіскальної служби у місті Києві, тобто вулиця Народного ополчення п'ять А. Хочу вашу звернути увагу на те, що як ви видаєте ліцензії на продаж і обидлячування е, і розпиття, і розпродажі спиртних тютюнових виробів е, біля школи. Якщо ви не бачите, де ви що видаєте, яку, кому які ліцензії, що у нас біля школи продають, блін, спиртні напої і обидлячують націю, блін, що молоді хлопці вже, блін, е, ну скільки, блін, ну, блін, вже в тридцять років вони вже алкаші. То я вам скажу, якщо ви не будете, будете давати кому попало для того, щоб обогатитися, то у вас нічого такого не вийде. Оцим зверненням хочу і попередити голову е, Головного управління Державної фіскальної служби, не знаю, яка у вас там фамілія, але якщо ви будете надалі видавати такі ліцензії, спочатку ми лишимо тих, е, кому ви видали ліцензію, а потім прийдемо до вас і будемо розбиратися з вами, на які законні підстави ви в, е, в санітарній зоні видали ліцензію на продаж спиртних і тютюнових виробів в двадцяти п'яти метрах від школи. На сьогодні у нас е, получається, голова районної ради в курсі, адміністрації районної в курсі, тобі ж всі в курсі, що у нас все продається, але ніхто нічого не робить, крім нас, як звичайних добровольців, захисників України. І тому звертаюсь до е, начальника головного управління Державної фіскальної служби. Якщо ви не припините видавати ліцензії, блін, кому попало і де попало, ну, е, не розбираючись біля школи чи там біля дитсадка, то будемо вимушені робити це своїми собственними руками. Але спочатку ми вирішимо питання з тим, кому ви видали ліцензію, а потім вирішимо питання з вами, на які підстави ви ви видаєте ці ліцензії. Але ми будемо це робити все законним шляхом, якщо треба буде, і радикально будемо діяти. Тому що обидлячувати дітей в центрі села ми вам не дозволимо, щоб діти бачили, як дядьки з утра приходять на похмілля, а діти йдуть в школу. Оце такий приклад ви, блядь, приносите, блядь, підараси, сука. У мене просто немає слів, блядь, більше. Тому що, блядь, я займаюся тим, чим повинен займатися. Але у мене теж є власне життя. Дякую за увагу. Слава Україні!